Вітаю, вітаю, мої солоденькі булочки і пончики, мої смачненькі сінабончики. Це буде А С М Р відео рольова гра. Просто уявіть, уявіть, що ти моя подружка, і ти залишилася в мене з ночовкою, а рано вранці ти проспала на роботу.
Ой, який добрий, чудовий ранок, який добрий, чудовий ранок.
Що з цього вийшло? Дивимося, пташки співають, пташки співають. Це такий ранок, коли саме час, саме смак попити, попити кавусі після ранкової руханки. От, після ранкової руханки, Шопотиха прокинулася, прокинулася, зробила ранкову руханку, з дітьми погуляла, з дітьми погуляла, готується сніданочок, зараз саме час попити кавусі.
Угу. Mm.
Зі стевією, зі сте...
Що?
Хто ти? А! Мар'яша! Мар'яша, я думала, ти вже давно від'їхала на роботу.
Ти проспала?
Вже яка котра година, ти бачила?
І що?
І через те у тебе таке, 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 таке недовольне обличчя. Я тебе не розбудила, через те у тебе таке недовольне обличчя.
Що я тебе не розбудила, Мар'яша?
Ти так дивишся на мене, як я не знаю, як на, як на ворога якогось особистого, що я мала тебе розбудити, але ж ти мені вчора нічого не сказала, але ж ти мені вчора нічого не сказала, що тобі треба зранку на роботу. Чому ж ти не завела свій аларм на телефоні, чогось ти свого будильничка, що?
Ти не чула?
Ти не чула? І що тепер ми маємо робити? Що тепер ми маємо робити? А це ще в тебе перший робочий день, тобто це твоя нова робота в офісі, і ти не маєш права запізнюватися, та ще тобі треба прийти тобі при параді, при параді, тобто з макіяжем. Мар'яша, не дивись так на мене. І не кричи, по-перше. По-перше, не кричи на мене шепотом, не кричи. Не звинувачуй мене. Мар'яша, якщо ти така невідповідальна, то це не моя проблема, понімаєш, якщо ти така невідповідальна, дивись, вчора була неділя, вчора була неділя, ти, знаєш, випила винця, ти ні, нічого вчора не сказала, ти тільки сказала, що тобі треба зранку на роботу, то я думала, що ти вже прокинулася і поїхала.
А, ну да, стоїть твоя машина, що?
Що? Я не дивилася, я на удаленці, я працюю з Мар'яш, мені на роботу не треба, іноді треба, тільки іноді треба, там, знаєш, до офісу їхати.
Точніше, я на удаленці. Мар'яш, мені на роботу не треба.
А це твоя нова робота, і ти так безвідповідально віднеслася, Мар'яша, що ти тепер від мене хочеш? Ковточок кавусі ти хочеш? Ковточок кавусі ти хочеш? Ти хочеш кавусі, кавусі, кавусі. Кавусі ковточок хочеш? Ну на, хоча я не знаю, як ця кава може тебе заспокоїти. У мене вона взагалі без кофеїна. І я не знаю, як збодрити, що ти хочеш.
Щоб я тобі допомогла? Як я можу тобі допомогти, Мар'яша? Ну як я можу тобі допомогти, Мар'яша? Що позвонити а, в офіс і сказати, що це я винна, що свою подругу не розбудила, Мар'яша? А, ти хочеш, щоб я тобі допомогла швиденько зібратися? Ой, ну добре. Ой, Мар'яша, Мар'яша. По-перше, Мар'яша, ти вже доросла дівчинка. Ти вже доросла дівчинка, і треба брати відповідальність в свої ручки, свої оці ручки, понімаєш? Запам'ятай, Мар'яша, єдинороги, спонжики, спонжики, ти вже хоч душ прийняла, да? Прийняла, молодець, душ прийняла. Запам'ятай, Мар'яша, що єдинорогів не існує, Мар'яша. Може, вони десь і існують в інших вимірах. Давай, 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 давай. Давай зараз міцералочку. Запам'ятай, Мар'яша, єдинорогів не існує. І ти вже доросла дівчинка.
Це у тебе нова робота. Ну хіба можна бути такою безвідповідальною, Мар'яша, Мар'яша?
І ти знаєш, що тобі це у тебе нова робота. Ти знаєш, що чому ти не поставила? Кажеш, поставила будильничок, да? Поставила, давай тобі вушко почистимо. Давай вушко. Це щоб ти краще чула будильника наступного разу, як воно буде тобі дзвонити.
Ти пойми, ти пойми, ти пойми.
Поняла? Поняла, да?
Я ж не можу тебе постійно, я розумію.
Маряша, що ти моя найкраща подруга. Зараз швиденько твоє личко пом'яте освіжимо. Сивороточка корейська з авокадо. Ми вже очистили, так? Давай, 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 давай. Ти пойми, Мар'яшка, ти пойми, Мар'яшка. Як це ти не чула будильника? Як це ти не чула будильника? Трошечки її треба, трошечки. Зовсім трошечки.
Як це ти не чула будильника? Я не розумію, Мар'яша, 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 Мар'яша. Як це ти тепер будеш їхати? Якщо будеш їхати, ти поспішай, але обережно, поспішай, обережно, поспішай, щоб нікуди не в'їхати. Це понімаєш, я тепер за тебе ж буду хвилюватися, Мар'яшка. Ти понімаєш? Не знаю, не знаю. Не знаю, давай під очі швиденько, щоб твої темні оці заспані мішечки прибрати. Давай. Друге оченятко. Та-та, вона освіжає якраз твої оці заспані мішки під очима. Під очима. Ти хоч зуби почистила, а ну дихни. Ну, в мене, якщо що, є там нові зубні щітки, якщо тобі треба. Так, давай швиденько, швиденько робимо макіяжик.
А чому я маю хвилюватися, що ти така недолуга, понімаєш, чому я ще маю бути винна через те, що ти проспала на нову роботу?
Допивай вже мою каву і давай дуй на роботу.
Давай ще такий кремчик нанесемо, точніше серум. А він відразу і трошечки твою шкіру а, підстроїться, освіжить, освіжить, тому що foundation наносити якийсь такий, знаєш, кишон. Я вважаю, що зараз недоречно. Давай, давай.
Недоречно, недоречно кишони зараз наносити. Так морквою пахне, да. Ще трошки. Давай з цього боку.
Угу. По всьому личку.
Швиденько, швиденько. І масажик заодно. Та-та-та-та-та. Швидко впитується, я ж кажу. Швидко впитується, так. Так, швиденечко, швиденечко, Мар'яшечка, тому що немає часу, я дивлюсь швиденько. Я б, звісно, ну знаю, що у тебе там якісь прищики такі, слухай. Зараз я пошукаю, давай якісь прищики твої замазаємо. Давай. Хто ще, як не я, понімаєш, хто ще, як не я, тобі допоможе, Мар'яша?
Ой, я не те, що кажу, що ти безвідповідальна, я не кажу, що ти безвідповідальна. Але, понімаєш, ну ти ж мала про це подумати, не почути будильника. Що в мене добре спиться, тому що я живу в селі. Да, в мене добре спиться, я знаю, що я живу в селі. Так, давай бровеньки свої, потім про село побалакаємо. Тому в мене птички співають, оце, да, різні, звісно, в мене добре спиться і повітря добре. Це тобі не на скворечниках, не на етажах, да. Зроби вже татуаж собі, чи що, чи щось зроби з бровами, якщо ти їх не любиш малювати щодня, або в тебе часу немає. Давай. Давай іншу бров мереж. То одну нафарбувала, іншу треба ж нафарбувати. Угу. Так, давай тепер розчешемо їх щіточкою твої бровеньки. Іншу бровеньку. Угу. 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 Рівненькі. Давай зараз швиденько тобі каяльчика підведемо чорненьким під очами, да? Я не знаю, лисички тобі малювати чи не малювати лисички. Ти знаєш, що я боюся, що якщо рука дригне, то прийдеться тебе потім вмивати, тому щоб не ризикувати, ми просто отак от трошечки каяльчика підмалюємо по слизовій. Вгору дивися, вгору, моя хороша, давай, давай, не хвилюйся. Ой, як гарно получилося, акуратненько, давай іншого глазика. Вгору дивись, вгору, кажу, дивись. Отак от дивись. Так, це двосторонній олівець, да, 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 да. Нормально. Так, слухай, давай ці підмалюємо тобі вії. Накладати, Мар'яш, ти зрозумій. Ти якась така, звісно, от де, от де, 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 де.
Нема коли такі тінюшки.
Ти, Мар'яш, понімаєш, я не знаю, я не знаю, знала ти приїхати до мене в неділю, знаючи, що тобі в понеділок зранку треба на роботу. І це нова робота, ти там ще ніколи не була, да? Це твій перший робочий день, це твій перший робочий день. І просто так все проспати, слухай, це ти й поснідати не вспієш, понімаєш, бо яке, ну, яке, яке снідання, да? Я не можу щось знайти нашу цю туш, а тобі зараз треба бажана туш така, щоб вона була З ефектом. Ну, якщо ти заплачеш, якщо раптом на тебе там будуть орати, да, кричати, чи я не знаю, за те, що ти припізни... припізнилася, припоздала. Давай таку візьмемо, вона якраз от сюди.
Давай тобі трошечки ми так.
Друге око. Угу. Ой, добре, у нас по губної помаді. Давай цю гігієнічку спочатку.
Так, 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 Мар'яш, слухай, що?
У тебе якісь губи такі сухі, да? Да, їх зволожимо трошечки. Угу. Добре пахне. Мені так подобається ця корейська гігієнічна бальзам. Це бальзамчик. Угу. Давай свої губоньки сухі. О, добре. Добре, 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 добре. Швиденько це тебе тепер ще що? Ну, наче вже на людину схожа, наче так, знаєш, скромненько, нормально, все як треба. Все як треба. Причесати б тебе, звісно, ще на якогось хвоста зав'яжи
Давай я тобі резиночку дам чи крабіка дам.
Заколоть чубчика давай.
Давай я тобі заку. Давай. Не рипайся. Стій ровно. Так. Слухай, ну наче нормально, наче нормально. Так, Мар'яшка, Мар'яшка, я тобі з собою там щось там заверну, якийсь тормозочок такий, да, каву наляю тобі в стаканчик. У мене є такий, знаєш, не так давно по акції подарували в кав'ярні на заправці. Каву я тобі наляю, їдь, будь ласочка, обережно, обережно на роботу. Ой, скажеш, що навігатор тебе підвів. Ну, не будеш ти казати, що, що ти проспала, що ти не чула будильника. Як приїдеш на роботу, обов'язково відпишись мені, відпишись мені, бачиш, що тобі треба на роботу. Мені на роботу не треба, в мене робота верх Макдука, відкриваєш, я на удальонці, я пішла, маєш, понімаєш.
Все і все.
Якби ти мені сказала, що тобі треба дуже-дуже рано, я б тебе, звісно, розбудила, бачиш, я навіть дітей своїх, так знаєш, навіть своїх малих псиць, так знаєш, обережненько виносила, щоб вони, не дай Боже, там, знаєш, не цей вона виносила перед тим, як ото тебе спати покласти, а перенос, щоб вони там не баркали.
Прокинулася. Я поїхала.
Не бігали по хаті, не гралися, щоб вони тебе не розбудили. От, думала, що ти виспишся, а потім ранком прокинешся і поїдеш. А я навіть не помітила. Я, ну що, що стояла твоя машина, ти знаєш, я якось, вона ж не в мене в дворі, вона під двором стояла. Я думала, може, до сусідів хтось не такий самий приїхав, що я буду там номера розглядати, я не виходила за двір. От, коротше, давай, Мар'яшка, все. Наче все з тобою добре, наче нормально. Коротше, їдь на роботу, їдь дуже обережно, будь ласка, не нервуй, не психуй. А як приїдеш, то мені там набереш, набереш, коротше, або меседжі якогось скинеш, щоб я не хвилювалася. І на майбутнє, Мар'яша, будь ласочка, будь ласочка, якщо залишаєшся в мене ночувати, будь ласочка, будь ласочка, Мар'яшка, кажи заздалегідь, якщо ти сама не можеш прокинутися, не чуєш будильника, то що мені тебе будити? Я раненько, я раненько прокидаюся щоранку. Все, давай. Давай, моя подружка. Мої солоденькі булочки і пончики, дуже дякую за перегляд, за перегляд. А, сподіваюся, у вас таких безвідповідальних друзів немає, немає, які люблять перекладати, створювати собі проблеми, да, і перекладати їх на плечі інших людей.
Ну і також не забудьте поставити вподобайку, якщо вам це відео сподобалося, то саме
Сподіваюся, що у вас таких друзів немає. Дізлайчику, це також важливо, бо саме погане, що ви можете зробити, це просто подивитися і піти собі, і піти собі, нічого не залишивши. От, і хто ще не підписаний, будь ласочка, підписуйтесь.
І бажаю вам, щоб у вас не було таких розхлябаних.
Всіх обіймаю, мої солоденькі булочки, розхлябаних, таких безвідповідальних друзів.
Ніколи не поспішати.
Доводилося поспішати, що саме ну, і щоб що є, оце, знаєте, це кудись поспішати, коли ти запізнюєшся, і це когось чекати, хто запізнюється.
І що ще? Ну, і це когось чекати, хто запізнюється. Все, цьом, цьом.
От, щоб у вас і до зустрічі в наступному відео. Яке це буде відео, ще не знаю, ще не знаю, але зустрінемося.